Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в режимчик, в якому ми будемо прокачувати свого літачка. Поки що у мене звичайний літачок, який дуже-дуже слабо летить. Я б сказав, не то що слабо. А, ще й гонка кінчилася. <laughs> Я даже взагалі не долетів, мені хоч щось дало. Не знаю, но мені треба прокачуватися. Мені треба добре прокачуватися, тому давай пробувати летіти. Ми від цього фармимо енергію. Хорошо. І також ми можемо потратити кубки, які в мене є. У мене їх є 5. Давай відразу я куплю собі пару петів. Опа, миша комоновська. І давай ще щось глянемо. І лисиця епічна. Кстати, непогано. 3-3. Хорошо, хорошо. Що по ребітхам? 500 вінів надо, окей. Угу. По літачкам. 100 вінів. О, конечно, да. Тут прокачуватися і прокачуватися. Ладно, гіфти. 100 сили давай. Давай ще спінчик, аби мені X2 сила була. 250 вінів! Вау! Це борзо, борзо. Можна ще купити круте яйце. Давай відразу його купимо. Бем, епічний бичок. 7,9 іксів. А ну, по скільки я качатися буду? По 13 енергії. Це, якщо чесно, дуже хорошо. Плюс у нас є якийсь Snowman Up. Непогано. І стартер пак. Стартер пак дає мені X25, 100 тисяч цього, одну зільку. А є щось таке, типа, дешеве, но супер класне. Я таке люблю. Щось таке дешеве і супер-супер класне. Так, зільок у мене нема. А, то Energy Potion дає. Угу. Ну, я знаю, що є один дуже непоганий, по ідеї, кофт. Один дуже непоганий код. Давай його напишемо. І 100 енергії все на все. Я думав, мені хоч зілля дадуть якесь. Ну, ладно, ми можемо і тут качатися. Тут по 38 я получаю. Погнали в гоночку, зайде мене майже 1000 енергії. Є якісь ще квести, щоб получити якогось привида на 1200%. Ну, я мега повільно летю. Мега повільно лечу. Мені взагалі це не подобається, чесно кажучи. Так як я лечу, це прям геть погано. А мене зілля є на X2 віни, давай його візьмемо. І, в принципі, більше в мене нічого нема, правильно? Вообще нічого більше в мене нема. Зато я пройшов якусь зону, мені дало трохи кубків. Є якісь телепорти, а він закритий. Пілота ще можна купити собі за 500 вінів. Немало. Ребіт дає мені 10% буста за він. Хорошо. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Значить, з цими вінами я нічого не можу зробити. Петів я можу тільки тримати. Да. На якийсь аеропорт треба 10 ребірхів. Так, це в нас золота машина, певно, там якісь ще літачки. В общем-то, все дуже-дуже непросто. Непросто прокачуватися оце все. Плюс 3 пета. Ого, воно коштує. X2 Power, та теж немало. У мене <laughs> нема сіки робоксів, народ. Нема. Так, хорошо, ну потрошечки, помаленько, потихеньку, я, звісно, собі енергію фармлю, но енергії 100% це недостатньо. Тому я би, звісно, купив би оцей стартер пак для того, щоб реально бути блатним перцем. Ага, ні, не продали стартер пака. А чо? О, стартер пак у мене є, чітко. Тепер у мене є класний пет. Я можу тебе зняти, вдіти найкращих. Потім тут я можу забрати 600 павера, я можу зробити rebirth. А я тепер боюся, бо в мене 100 тисяч. Давай я тут один відкрию і куплю нового літачка собі, бем. Так, легендарний вовк випав. В нього 15 іксів, нормально. Хорошо. А, що по літачкам? 100 кубків, 500. Це вообще все ерунда, диви, я щас отакий купляю, бем. Одягнути. Все, я нормальний літак. Йоу. По скільки качаюсь? По 254. Оце я вже більше полюбляю такі моменти. І в мене 5000 вінів осталося. Давай зроблю ребітка. Віни остаються. Все, кайф. Віни остаються, я ще й ребітки зробив. Бо тут я бачу, ніхто ребітки не робить, бо всі бояться, скоріш за все. Тут у пацана 800 тисяч вінів, а він тільки один ребітк зробив. Він тих ребітків може ще наробити, йо-моє. Так, хорошо. З ребітками я розібрався. Значить, по факту я можу йти летіти, правда, в мене енергії маловато. А що мій літак може? Бо я таки не прочитав. Тут взагалі літаки є мега жорсткі. О, так, літак 120% вінів, 450% плюсом до розгону і 25 до вдачі. Окей, є якийсь ще season pass, звичайний і преміумний. І з нього дають якісь скорпіони, ровери, якусь всяку ерунду. Квести тут є. Ну хорошо. Ми вроді ганяємо, по 307 енергії дає, це дуже мало. А тут ми ганяємо по 614 дає. Ну, теж не сказати би, що капець багато. Ладно, погнали в гоночку, попробуємо, подивимося, що там. Бо в пацанів самольоти теж непогані. О, ще є якісь трейли. А, 200, 1500. О, так 100% в два рази більше вінів і 50% до розгону. Окей, давай візьмемо. І так я хоч уже розганяюсь, як треба, ну. Диви, ось тобі вже перший етап, і не надо довго летіти, я вже хоч трошки. 7 вінів дало! А тута 13 вінів, та я вообще нічого не получаю. Жесть. Я вообще слабак. А тут 20 вінів. Ну дуже слабо. Ну я розігнався на максимум свій, мені треба просто енергія. Я поки що тут вообще самий нуб. Тут у пацана наступного 3 мільйона енергії. Не знаю, де він його взяв, чесно кажучи, <laughs> ті 3 мільйони енергії, ну десь, певно, взяв. Я 100% сіки не взяв. Блін, ну я міг ребітки наробити на цю всю двіжуху, да?
По факту. Ну, міг. Оце зі 100 тисячами кубків. Я реально міг. Ну, ти знаєш, слабо дуже я розганяю. Хоча 64 віна, там, походу, все далі і далі. О, якийсь бустер я підловив. Що в мене аж 70 тисяч швидкості стало і впало. Давай його ще підберемо один. Let's go. Так, 160 вінів. Да, з кожним разом все більше і більше дає, тому коли в тебе швидкість велика, то ти реально можеш жесть як багато налутатись, скоріш за все. І я думаю, що ми обов'язково дійдемо до того етапу, щоб багато лутати, бо поки що в мене, ну, літачок то непоганий, поняв? Ну, звісно, не мега-мега жорсткий. Ну, нормально. Я, кстати, не замітив, скільки мені кубків дало, но нічого страшного. У чувака 15 мільйонів, диви, який літак у нього, да? Це у нього такий за 800 тисяч. Блін, непогано, ти знаєш. Neon Viper, диви, який літачок, да? Кіберхавк, йо-моє, оце, звісно, літак. Оце я понімаю. Ладно. Фух. Будем щас, значить, розбиратися. Мені надо бусти. У мене є Energy Potion. Беу. Я качаю по 1200. Супер. Ну і тепер мені треба, йо-майо, як накачатися так-то. Прям капець як накачатися. Ай, пілот, я забув за пілота. Бем, все, одягнув пілота. Все, у мене пілот зверху є. Я пілот, що мені робить взагалі? Пілот дає мені 50% віну, допомагає тренуватись на 5% швидше і розгон ще 100%. Ну супер, супер. Коротше, в итоге, що мені треба? Мені треба розігнатися прям хорошо. Блін, ну по 1200 я так слабо получаю. Я прям геть слабо получаю. У мене пети якісь галімі. А що ж мені робити з цими петами, га? Отут що я можу? 20% шансу, а ну. Пощастить мені чи ні? Бубаска. Пощастило! <laughs> І що я його? Я його зробив? Получається, якимось крутішим із зірочкою. Ну, мені все одно він такий, типа. Не дуже, не дуже крутий. Так, отут я вже по 2,5 тисячі качаю, але все рівно це слабо. Це реально слабо. Мені далі, йо-майо, сікіно. Так, 9 тисяч зверху дали, потім дадуть полярного медведя. Тут у мене ще взагалі немає нічого. Коротше, з всякими моментами, щоб я був мега крутий, то це мені треба ще постаратися. Плюс, як я бачу, тут можна ось ще два літака відкрити, і я на 20% швидше буду розганятися. А два літака відкрити, це я буквально ось 100-300 вінів трачу, 400, і получаю цей момент. Тому давай так і зробимо. І отут я все, получив винагороду, і я тепер швидше чуть-чуть розганяюсь. Це, звісно, не мега круто, но все одно нормально. Так, давай, у мене майже 380 тисяч сили. Все, поїхали. Тут я качаю по 4,5 тисячі. Ну, ти знаєш, це вже трошечки краще. Наступний лям 700. Жесть. Що ж так багато, лям 700, де скільки взять? Де скільки взять? Ой-ой-ой. Ну, походу, підемо ми з вами на паузу. Да, прийшлось, звісно, мені покачатися, йо-майо, но зато в мене є 4 Мільйони енергії. А тут чувака 112 лямів, і він літака навіть не міняє. Жесть. Ну, ладно. Зараз у мене почнеться гонка. У мене вже і всі зільки майже позакінчувалися, но я готовий. Let's go! О, так уже ж йо-майо. Ну, правда, мене тут вже пообігнали, но це таке діло. Знаєш, мені цікаво, наскільки далеко я зможу долетіти, тому що мені ще спочатку треба розігнатися. Я зараз летю тільки зі швидкістю мільйон секунду. Ну, як в секунду, я не знаю, чи в секунду. О, вже 5 мільйонів, ось я і розігнався. Так, а ну скільки? 37 вінів. Ну, у мене, звісно, да, зілька на віни пропала. А, і в мене швидкість опустилась на ту, яка була. А я думав, мене останеться на максимальній, бо я типу розігнався. Жесть, ну це таке читерство, читер. Ну, це неправильно таке відчуття. Так, 185 вінів, хорошо. Давай далі. Зараз ще до 500 дійдемо, то буде 500 вінів чи ні? А ну? Ні, 370. Я понял. Короче, не так воно все відбувається, як кажеться. Так, тут о, 1800 вінів. Оце вже хоч щось. Так, півмільйона вінів забираємо. Півмільйона швидкості і полярного медведика теж. Що по петам? Полярний медведик 6,5. Ну, такий. Так, хорошо, ми майже розігналися до максимума. Все, да, ми на максимумі. І тепер ми вже на максимальній швидкості. На 5К ми дійшли до максимуму. Коротше, довго ми розганяємося сильно. Но, напевно, другий круг ми не дійдемо. Тут ми ще 7 тисяч вінів получили. Я можу вже ребітха нажати. Но не буду. Тому що качатися мені потім, йо-моє. Я вже ребітхи буду нажимати, коли в мене буде дуже багато вінів. Так, 12 тисяч вінів, це дуже хорошо. І я встигну ще оцей кружочок дойти до 50 тисяч. Оцей стик, аби мені пройти, було би взагалі супер імбово, но остається все на все 13 секунд, 12, і навіть не знаю. Зато має 28 тисяч вінів, це дуже багато. Ну, поки що. Так, бем. Ще 25 тисяч вінів, 50 тисяч вінів у мене, і, на жаль, далі я не доходжу. Не доходжу. Слабенький я дуже. Обалдеть, тут військовий якийсь ще літак, бомбардір. Так, літачки 100 тисяч, ну, понятне діло, дорогий, ребітхи не, пети не, пілоти 8 тисяч. Ну, в два рази крутіший по вінам. Цей скільки? 100 тисяч. О, ні. Ну давай хоча б цей. Він мені дасть прискорення, ще якось двіжухи. Давай за 35 тисяч вінів відкриємо ще яєчко. Rare. Рарка випала. Рарка, кстати, краще, ніж моя ця епіка. Хорошо. Нормально. Поки що нормально. Ну, по скільки ми качаємося? По 3400. Боже, як же повільно. У мене коли зілля було, я качався набагато швидше. А де магазин? Ось. Так, бусти. Нема мене на віни. Ай-яй-яй. Не на віни, а на енерджі нема. Йо-моє. Да, звісно, так ми качатися будемо, йо-моє, як довго. Але зато, слава Богу, ми вже тут можемо качатися по 4000 енергії. Це теж дуже слабо. Ну, я все одно не проходжу, мені треба ще фармити. Але я тут щось получив. І получив яєчко. Можливо, хороше? Рарка, ангел штука. І вона <laughs> 8 іксів. Боже, як же слабо. Як же слабо, просто-напросто. І для наступної треба 15 мільйонів енергії. Це ще що то з ума зійти. Ну, давай ось почекаємо 37 секунд, 35. І стартанем гонку. Я все ж таки, по ідеї, зможу уже швидше летіти.
Но не знаю, чи дуже швидко. Далі в мене X2 віни будуть, це теж дуже добре. Ну, поки що ні. Спінчиків у мене немає, як обично, да. Мені їх не дають. Кстати, тут спінчик коштує 49 робуксів, а тут 29. Що за прикол? Я вообще. Я тупо не розумію. Ладно, блін, ну чувак оцей прям быстро їде, да? А, так в нього 126. В нього 23 мільярда енергії, диви, як він летить. Оце, мабуть, він десь тут, да, ось 23 мільярда енергії. Майже 24. Ну, зараз попробуємо полетіти. Фух, 5 мільйонів енергії. 5 мільйонів енергії. Я би хотів оце 50к пройти. Мені б дало багато кубків. Я б, можливо, купив би яйце класне. Правда, там класне. А, 400 тисяч кубасів, там вообще дуже дорого. Там дуже дорого. Ну, ладно. Да, мене вже обігнали, само собою, бо я тут жесть який нуб. Ну, я, кстати, теж когось обігнав. Я летю другий. Ну, але я тут і в таблиці другий, маю 5 мільйонів енергії. Це все таки немало, но і не дуже багато. Так, летимо на мега швидкості прокачані, і знову я тепер повільний. Жесть. Ну, оці, кстати, ускорялки дуже хорошо допомагають, бо ти летиш тоді набагато швидше. Проте і так лечу дуже повільно. По літакам наступний 100 тисяч коштує. І я буду розганятися на 50% швидше. Кстати, я забув про трейли. Я ще ж можу трейла купити, я ж тоді дешево обрав. Бо в мене не було вінів, а зараз у мене буде багато вінів, я зможу взяти трейла і ще швидше розганятись. Ну да. Проте я так повільно їду, що це капець. Ну як їду, лечу. Лечу мега повільно, зато можу робити отак. Але все одно розганяюсь. Це дуже добре, проте якось так слабо, так слабо летю. Я думав, що буде непогано. Мені б оце 50к пройти. Ну, мабуть, мені не хватить швидкості, да. Мабуть, мені не хватить. Саме залетіти на цю зону я зможу, но пройти її, певно, ні. Певно, ні. Зараз, звісно, затестимо, но я не впевнений. Плюс 14 тисяч, потім плюс 25 мені дадуть. Аби X2 віни в мене зараз були активовані. Та ти що? Було би борзо. Було би дуже борзо. Ну, все рівно. Все рівно слабенько. Так, є бонус. На X2 війни якраз таки. Ну, я вже нема смисла активовувати. Плюс ачівочку я пройшов якусь, бем. Більше вдачі мені дало. Да, і в мене лишається 5 секунд, 4, і я не допроходжу. Ну, мені ще якихось, звісно, лямчик, і ще було б супер. Якийсь ще лямчик 2, я би навіть на 100 тисяч би заходив. І получав би дуже багато. Ну, я думаю, що в наступних серіях ми обов'язково далі прокачаємося. А поки що я куплю за 10 тисяч цю тему, яка дасть мені на 50% швидше розганятися і ще на 50% більше вінів. Ну і всім пока!